Вітання, друзі, у моєму влозі. Сьогодні будемо з вами шити і розмовляти про шиття, про те, як я переробляю викрійки з бурди. Але спершу я йду в Юск, щоб обрати подрузі подарунок на день народження. І в Юску мене зустріла отака дивна штука. Вона дуже привабила мій зір, якщо так можна сказати. Я так розумію, що це столик, на який можна ще й сісти. Фіброцемент написано. Симпатично, але я б собі такий не взяла. Я хочу подарувати подрузі взагалі вазу. Так як ми робимо їй ремонт, і в новій хаті у красивої дівчини обов'язково має бути стильна ваза, я так думаю. Коли я була маленька і батьки дарували комусь із друзів вазу, я думала, що тупішого подарунку і бути не може. <laughs> От. І тут я зараз вибираю своїй подрузі вазу. Це старість. В Юску дуже класний декор взагалі. От, я і сама мрію, щоб мені хтось подарував ось таку от. Подивіться, яка вона красива. Боже. Я навіть знаю, куди я її поставлю. Бродила по магазину і помітила, що продаються в Юску прикольні тюлі, але не ось ця, хіба що ви хочете зробити якусь тематичну ретро-зону для фотосесії. От, в сучасну квартиру таку краще не куплять. Так само, як і ось цю, яка схожа на спідницю під якусь, не знаю, весільну сукню. От, всі, які виглядають і на дотик як пластмаса, теж мінус. Не купуйте такі тюлі. Взагалі, я знаю, що багато людей відмовляються від тюлі і вважають, що це вже пережиток минулого, але мені подобаються тюлі, вони прикольно виглядають. Багатошаровість на вікнах з текстилю дуже стильно виглядає. От, мені подобаються такі тюлі, які нагадують натуральні матеріали. Наприклад, ось такий пожмаканий типу льон тоненький, чи ось цей, як марля з вкрапленнями. Дуже прикольно виглядає. І на дотик приємно, і е, екологічно. Супер. Оце жах. От, і штори теж в Юску доволі симпатичні. Хоча, звісно, ці п'ятдесят відтінків бежевого мені не дуже заходять, але в цілому вони універсальні, підходять під будь-який інтер'єр. Мені вже запаковують мою вазу, і я шурую <laughs> далі на пошту, бо мені ще треба забрати тканину і забрати е, тостер, який мама мені дарує на день народження з батьком.
Подивіться, який у нас гарний бульвар. Все таке зелене, ну я не можу. Після цієї жахливої, темної, холодної зими я просто в захваті від потепління і того, як усе квітне і зеленіє. Насолоджуюсь кожен день. У нас розетка знаходиться в такому неочевидному місці <laughs> над магазином. І пахне хлібчиком. Так хочу їсти. Well, well, well. Взагалі я хотіла вишиванку, але мама сказала, що хоче подарувати мені щось для дому. От, вона хотіла подарувати мені м'ясорубку, але хто зараз взагалі користується м'ясорубками? Тому я обрала тостер. У нас колись був тостер, але він, ну, був зовсім ретро і просто палив нам весь хліб.
Ісі, привіт. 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 А ти, що ти прийшов? <laughs> Що ти прийшов? Ай, ай! Ай, ти прийшов?
Наразі Philips не платив мені за рекламу, але я вірю, що таке можливо, якщо ви підтримаєте мій канал лайком, підпишетесь і будете писати прикольні коментарі під відео на будь-яку тему. Я всім рада, окрім самі знаєте кого. Ви дуже сильно допоможете просуванню мого каналу на Ютубі. І взагалі підтримаєте український лайфстайл-контент, якого, на жаль, все ще дуже мало. Також хочу сказати дякую всім, хто став спонсором мого каналу, ви просто кращі. Натисніть кнопочку «Спонсорство» під цим відео або на сторінці каналу для детальної інформації і чекаю вас у своєму ком'юніті. І дякую, мама, за тостер.
Такий от у мене естетик сніданок, без зайвого. <laughs> Тільки цей хліб зайвий, бо я його не буду їсти. І мій одвічний компаньйон. Це ж яка краса тут. Дивіться, це муслін. Боже, який він класний, подивіться. Це просто неймовірно.
Шитиму я сьогодні сукню на запах із темно-синього штапелю. Штапель – ідеальна тканина на літо, вона прохолодна, дихаюча, натуральна, гарно лягає і вона дешева, що не менш важливо. Але є один мінус – сильно мнеться. Як і більшість, до речі, літніх тканин. Льон, наприклад, той же самий коштує дофігіща грошей, але теж сильно мнеться. Штапель суттєво дає усадку після прання, тому перед шиттям його обов'язково треба декатувати. Що це означає, я вам зараз розкажу. Тканину перед розкройкою треба замочити у воді кімнатної температури, дати висохнути і потім з паром гарно пропрасувати. Так ви мінімізуєте усадку вже готового виробу, а це критично важливо, якщо ви шиєте виріб по фігурі. Я це зробила за кадром, тому не показую.
Взагалі, таку сукню я побачила у рекламі в інстаграмі і подумала, що вона мені, ну, конче необхідна. Але я вибачаюсь, тисяча п'ятсот гривень на хвилиночку, при тому, що тканина і витратні матеріали мені обійшлись разом у двісті гривень. Різниця офігенська. Викрійка на сайті Burda сорок дев'ять гривень. Ну, і от ми плавно підійшли до того, як я шию прикольні речі по викрійкам з Бурди. Ви заходите на сайт Burda і починаєте потопати в озері крінжа. А викрійки на сайтах якихось приватних осіб-підприємців, скажімо так, коштують вже майже як готова сукня. Так от, розказую секрет. Викрійки зроблені всі по однаковим принципам насправді. Просто на Бурді, щоб продавати одне і те саме, додають постійно якісь непотрібні деталі, дивні тканини, якісь рюші, якісь вставочки, сіточки і так далі. Треба навчитись від цього всього сміття абстрагуватись. Наприклад, мені треба була сукня на запах із звичайними плечима, не реглан і не спущене. Я знайшла ось таку позашлюбну дитину Dior, <laughs> взяла гарну струящуюся тканину, не знаю, як сказати українською струящуюся, будь ласка, напишіть мені, бо я просто позорюсь. Тканину, яка не стоїть колом, коротше. Вкоротила спідницю, хоча це можна було б не робити, але я просто хотіла коротку. І зробила звичайні і короткі рукави, без резиночок і затяжечок. Все. На цій основі я можу пошити ще мільйон суконь на запах різного дизайну. І зі своїми якимись рюшами, які я придумаю, і з рукавами-валанами, і без рукавів взагалі, і з кишенями. І це всього за п'ятдесят гривень. По такому принципу вам достатньо декількох підходящих основ, наприклад, основу для спідниці олівця по вашому розміру і фігурі, приталеної сорочки, спортивного костюму тощо. А з тканинами і дизайнами вже далі можна експериментувати скільки завгодно. А знаєте, що я ще подумала? Круто, коли у тебе є однодумці, чим би ти не займався. Я, наприклад, маю маму і подружку, з якими можна обговорити життя, поділитись лайфхаками, над чимось посміятись тощо. Ну а ще в мене є YouTube, який я знімаю тільки тому, що є ви, люди, які мене дивляться, коментують, пишуть в інстаграмі, щоб щось обговорити. Я вам дуже дякую, я б ніколи не вела соціальні мережі, якби не отримувала цієї підтримки і спілкування. Тому, будь ласка, не соромтесь і пишіть мені, <laughs> я завжди рада повідомленням е, якогось приємного характеру, звичайно.
Коротше, я не можу вирішити, що мені робити. Залишать взагалі без рукава. Отак. Боже, в мене така бліда шкіра, просто жесть. Я як гриб маринований. Або зробити такий puff sleeve. Ну, коротше, тут резиночку. Щоб він був ось такий рукавчик, коротше, об'ємний. Я не знаю, як краще. Мені здається, краще без рукава взагалі. Да.
В результаті я вирішила робити звичайні рукави, як на футболках. Не знаю, ну от люблю я прості форми, лаконічні, без зайвого. Люблю, коли речі прості, але якісні. Знаєте, такі old money. <laughs> Як це зараз модно вдягатись як англійські аристократи. Погугліть, якщо не знаєте, але я просто дуже сміюсь з цього виразу old money <laughs> і хочу, щоб його слід лишився у моєму блозі. Тому вибачте. А ще ви можете спостерігати, як я охайно заправляю гачечком всі хвостики від оверлоку. Люблю, коли все охайненько. Та-дам! Ідеальна літня сукня. Просто красивий силует, легка, зручна, навіть трохи сексі. Для повного old money образу треба білі кеди і білі шкарпетки приспущені. І треба зняти спортивний лівчик, <laughs> бо він заважає. На мою думку, це просто розкіш. А ви напишіть в коментарях, може, треба було довше зробити. Коротше, як вам? Мені, правда, цікава ваша думка, бо буду шити ще по цій викрійці і, можливо, щось зміню. А тут я уявляю, що я бейбі із брудних танців. <laughs> Коротше, дякую вам, що дивились моє відео до кінця. Спокійного вам літа. Бувайте!